Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Верховний суд Сполучених Штатів Америки прийняв рішення в контексті того, що колишній президент Дональд Трамп має бути включений до виборчого бюлетеня в Колорадо після довгих дебатів щодо можливої участі колишнього президента у виборах в цьому штаті. Нагадую, в дві тисячі двадцять третьому році Верховний суд Колорадо прийняв рішення щодо виключення Трампа з первинних виборів в цьому штаті. Потім була апеляція до Верховного суду з боку команди Трампа. І, власне, сьогодні ми отримали рішення, яке, власне, зараз будемо аналізувати від Верховного суду. Це рішення є прогресом для Трампа в контексті його участі у виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Проте C N N зазначає, що воно не впливає на чотири кримінальні справи проти колишнього президента. І тут зараз ми проговоримо дві ключові позиції з цього рішення, які різняться одностайністю суддів. Перша позиція. Суд одностайно погодився з тим, що Трамп не може бути виключений з голосування в односторонньому порядку, і це рішення було одностайне. Всі дев'ять суддів Феміди з цим погодились. Водночас судді розділили щодо того, наскільки широким буде рішення. Більшість суддів заявили, що жоден штат не може виключити кандидата з голосування, але четверо суддів стверджували, що суд мав обмежити свою думку. П'ятеро суддів написали, що штати не можуть усунути жодного федерального службовця з голосування, особливо президента, без попереднього прийняття закону Конгресу. Тобто йде вже тут відсилка до законодавчої гілки влади, вони мають там прийняти якесь рішення, законопроект, який, власне, має це врегулювати. Тепер пряма цитата від цих п'ятеро суддів в контексті рішення, яке вони прийняли. Ми робимо висновок, що штати можуть дискваліфікувати осіб, які займають або намагаються зайняти державні посади. Але відповідно до Конституції штати не мають повноважень застосувати розділ три щодо федеральних установ, особливо президентства. Ніщо в Конституції не делегує штатам жодних повноважень застосувати розділ три проти посадовців і кандидатів на федеральні посади, додала більшість у цій позиції. Четверо суддів з цим не погодились. Своєю думкою, більшість закриває двері для інших потенційних засобів федерального застосування. Суддя Елі Коні Берет заявила в окремій думці, що ця справа не вимагає від Феміди розгляду складного питання, чи є федеральне законодавство виключним засобом, за допомогою якого можна забезпечити виконання розділу три основного закону. Далі у висновку Верховного суду прямо не йдеться про те, чи кваліфікуються дії Трампа шостого січня дві тисячі двадцять першого року як повстання, уникаючи питання, з яким боролись суди в штаті Колорадо. Тобто у цьому рішенні немає визначення того, чи були дії Дональда Трампа під час подій на Капітолійському пагорбі, там, повстанням, заколотом чи якоюсь іншою дією. Далі говориться про те, що це рішення було прийнято за день до супервівторка, коли шістнадцять штатів та американське Самоа братимуть участь у первинних виборах. І, власне, Колорадо також завтра буде проводити первинні вибори. Ось таке рішення суду. Я дам такий короткий висновок. Дійсно, Верховний суд не заглиблювався у питання щодо подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року і не заглиблювалися у тому, чи там називати Трампа заколотником чи повстанцем. Вони просто зробили посилання на те, що відповідно до Конституції штати там не мають повноважень застосовувати розділ три щодо федеральних установ, особливо президентства. І для того, щоб це рішення було можливим з боку штатів, має відбутись прийняття законопроєкту рішення Конгресом Сполучених Штатів Америки. Тобто від подій шостого січня перейшли в площину того, які повноваження і на що може піти штат, так, в контексті виключення того чи іншого кандидата там, з первинних виборів, або там здійснити якусь іншу дію щодо федеральних осіб.
Ось таким чином Верховний суд вирішив протрактувати рішення щодо участі Дональда Трампа у виборах. Наскільки я розумію, це буде поширюватися абсолютно на всі штати. І, відповідно, Дональд Трамп спокійно там зможе брати участь у цьому виборчому процесі, первинних виборах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!